Конкурс проходив спочатку районні та міські етапи, і вже переможці переслали нам протоколи своїх засідань, і переможці вони сьогодні виступають на нашому фіналі конкурсу. Взагалі всі 18 районів, всі представлені на нашому святі. І да, десь краще діти співають, десь краще щось роблять своїми руками, але взагалі можемо сказати, вже члени журі можуть сказати, що молодь, діти Закарпаття – це надзвичайно талановиті люди.
Я дуже радий, що я беру участь у цьому конкурсі, тому що це буде початок моєї кар'єри, мого життя, початок, як би сказати, мого творчості. Так. Тут я зможу навчитися збагнути, як це працювати, коли в оточенні дітей, і навчитися і тренуватися, і виробляти знову, знову і нові вироби.